Сезон полювання на пернату дичину стартує п'ятого серпня на Новгород-Сіверщині. Вже з шістнадцятої години мисливці можуть починати відстріл птахів.
Охота будет проводиться по отстрелочным карточкам, которые выдаются охотничьи-рыболовным предприятиям нашим. Сезонная отстрелочная карточка стоит в этом году триста пятьдесят гривен, разовая на один день охоты сто гривен. Охота проводится на, на уток, лысуху, куликов, голубей, перепелов. И будет продолжаться до двадцать девятого ноября.
Але варто враховувати те, що полювати в мисливських угіддях товариства мисливців та рибалок можна не весь тиждень, а лише по суботах, неділях та середах. Пільгу в цьому лише мають власники спанієлів. Їм можна стріляти і по четвергах. В минулому році двісті п'ятдесят вісім мисливців виявили бажання проводити вільний час на водоймах протягом всього сезону. І сто сімдесят чоловік виїздили стріляти на пернату дичину один раз. Цього року на Новгород-Сіверщині очікують більшу кількість мисливців, бо в нашій місцевості полювати на птицю починають раніше, ніж, наприклад, на Сумщині. Тож звідти любителі постріляти приїдуть на річки та озера Сіверщини. Перш ніж брати до рук рушницю, треба знати елементарні правила безпеки, мати відповідні дозволи, а ще норми відстрілу.
В норме отстрела пернатой дичи в этом году уток три, лысух четыре, перепелов пять, куликов четыре, голубей четыре.
Інших обмежень для полювання на пернату дичину немає, тож можна займатися цією справою на будь-яких мисливських угіддях нашого району, загальна площа яких сто тридцять вісім тисяч шістсот гектар.